Що, заїжджаємо, подивимося, як там наша Mavka поживає. О, диви, шлагбаум ніхто назад не поставив там, да? Ага, зрозуміло. Але от поле для тренувань дронами поламало. Ось так, щоб ви розуміли, справжні волонтери ставляться до підготовки Збройних сил України. Подивіться, бачите, да? Це поле для тренування на FPV. Дивіться, що вона зробила. От уявіть, оце ви хочете сказати, що це називається волонтер. А тепер саме головне, звертаюсь до всіх військових. Автомобілі побачили? Звертаюсь до всіх військових, хто потребує автомобілі. Будь ласка, давайте приїжджайте сюди і гуманітарну допомогу будемо забирати, яку не забрали правоохоронні органи. Всі ці автомобілі були перегнані під видом гуманітарної допомоги, які вона сьогодні намагається розпродати. Тому, будь ласка, ці всі автомобілі повинні служити Збройним силам України. Приїжджайте, хлопці, разом будемо відбивати, забирати.